Про жирафу, яка не говорила, будь ласка. У далекій спекотній Африці жила собі жирафа на ім'я Міма. Колись її прозвали Мімозою за любов до цих квітів, але із часом останній склад десь загубився і лишилося тільки Міма. Жирафа була дружелюбною, веселою, за що й любили її друзі. Одного разу на день народження черепашки Квапи всі друзі зібралися разом на свято. Завітало багато гостей. Вони принесли Квапі подарунки. Міма, щоб допомогти подрузі, узялася їх розбирати. О, який гарний іграшковий будиночок! Тут навіть є декілька кімнат з меблями. Яка дивовижна! Із захопленням промовила жирафа. Дай мені скоріше погратися з ним. Але у відповідь Квапа тільки промовчала. Наступного дня на прогулянку зебра Фіфа наділа неймовірно гарне намисто. Вона дуже полюбляла різні прикраси і взагалі була визнаною модницею. «А, яка краса!» – промовила Міма, не відводячи погляду від прикраси. «Дай мені приміряти це намисто». Але Фіфа мов не почула і змінила тему розмови. Жирафа ніяк не могла зрозуміти, чому її найкращі подруги так поводяться. Жирафа йшла саваною і не помітила, як опинилася поблизу озерця. Тут, біля самої води, вона побачила свого друга носорога. В одній руці у того була яскрава парасолька від сонця. «Привіт, Буце! Як справи?» «Привіт, Мімо! Бувало й краще. Занадто спекотно сьогодні. Кожні 10 хвилин я змочую в воді свої ноги, але й це не допомагає». «Ох, розумію тебе», – промовила жирафа, «але завдяки моїй довгій шиї я значно ближче до сонечка, і ти, як справжній друг, мав би запропонувати мені свою чудову парасольку». «Може, й мав би, але не стану», – відповів Буц. «Хм, чому?» – дуже здивувалася Міма і витріщила очі. «Тому що ти не вживаєш слів вічливості», – зауважив носоріг. «Яких це слів вічливості?» – запитала жирафа. «Ну, наприклад, будь ласка. Якби ти попросила мене, друже, будь ласка, позич мені на деякий час свою парасольку. Я б ні за що не відмовив», – пояснив Буц. «Хм, дійсно», – здивувалася Міма. «Так просто?» «Так просто», – підтвердив носоріг. «А, так ось чому мої подружки вдавали, що не чують моїх прохань», – одразу все зрозуміла жирафа. «Я виправлюся, обов'язково», – запевнила Міма. «Ти на мене тільки не ображайся за минуле, будь ласка», – додала Міма. «Добре», – відповів Буц, – «якщо ти вже йдеш, то візьми із собою мою парасольку, вона тобі знадобиться, а я піду поплаваю». Жирафа подякувала і пішла до зебри Фіфи. «Дозволь мені приміряти твоє чудове намисто, будь ласка», – наголосила вона.
Подруга тієї самої миті простягнула їй свою прикрасу. А тут і черепашка Квапа завітала до подружки разом зі своїм ляльковим будиночком. Квапо, даси й мені трішечки пограти. Будь ласка, наче смакуючи шоколадну цукерку, вимовила Міма. А вже ж, щиро заголосилася Квапа. Подруги знову стали такими близькими, якими були раніше. А жирафа упевнилася, що слова ввічливості насправді чарівні. Якщо тобі сподобалась ця чарівна казочка про дуже важливі слова ввічливості, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. А для чарівних снів вмикай наші колискові. Ссылка у описі. Добраніч!